Надоїло їсти банально жарені яйця? У нас є вихід. Нам знадобиться яйце! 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 А, їсти, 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 їсти! Молоко. Всім привіт, з вами канал KoZak Food. Сьогодні ми будемо готувати яєшню, тобто омлет, як кому зручніше. Студентський бюджетний варіант простих жарених яєць. Для цього нам знадобиться чотири яйця, молоко двісті — двісті п'ятдесят грам, можна дати сметану, все залежить від ваших молочно-сметанних, масляно-кефірних вподобань. Е, треба буде ще нам сосиски і дві сосиски, одна помідора. Це в магазині яйця видно, бо жовток такий, знаєте, такий він не жовтий, такий, як би мав бути, тому що з курячих яєць він аж такий, аж такий оранжевий. А це видно, що це магазинні яйця. Ну і омлет, звичайно, буде більш темніший, якщо домашні яйця, більш світліший, якщо яйця магазинні. Збиваємо. Збивати потрібно довго, щоб наш білок з жовтком зійшлися в однорідну масу. Ну, чим довше, тим краще. Я думаю, достатньо. Ще, ще два рази. Ну, добре, ще раз. Це у нас достатньо, так, у нас вже одинакова така густа консистенція, да, воно вже не видно. Головне, щоб не було видно білка, щоб воно було все однорідна маса. Що ж, додаємо молоко. Перший випуск я вже вспів замаститися. Ну, з ким не буває. Ось така у нас штука вийшла. Коли ми вже додали молока, перемішали. Спеції не варто зразу давати сюди, тому що вони впадуть на дно і... Ну і буде одно місце солене там перчене, а друге місце не буде солене перчене. Ми поставили сковорідку, змастимо її олією. Олії дуже-дуже трошки давати, тому що потім омлет буде такий оліїстий. Зліпнички у мене є таке нехитре приспособлення. Ми зараз ним гарно все розмастимо. Цілу сковорідку бажано розмастити, цілу сковорідку, все повністю намастити. Зараз ми так добре, добре, добре. Будемо чекати, доки вона загріється. За той час, поки вона гріється, ми наріжемо помідори та наші сосиски. Чи сосиски. Сосиски. Я, наприклад, розрізаю на двоє, на дві частинки і нарізаємо. Акуратно, культурно нарізаємо. Беремо другий. Хто любить, хто любить багато помідорів, може давати і багато помідорів. Я не аж такий сильний фанат таких, можна сказати, тушених помідорів, тому я даю всього-навсього один.
Сосиски. Нарізаємо наші сосисочки. Вони всередині з сиром, це не сало. Вони всередині з сирком. Це називається моцарелла, але щось мені мало віриться, що в наших магазинах може продаватися моцарелла за... Не буду озвучувати цю дуже, цю дуже велику суму. Тому все, і ми теж висипаємо їх сюди, будемо додавати ми їх разом і будемо їх, їх краще посипати зверху, е, посипати зверху на омлет. Ще раз змішаємо його перед тим, як виливати. І скручуємо наш вогник на самий-самий-самий мінімум. Тепер додаємо вже наші заготовлені помідори. Їх можна ось так, ось так, ось так розкинути. Ось так, ось так, ось так. Дивіться, ми навіть їх забагато, такої з ковбасою разом. Тако всіх їх туди за одним махом. Хлопс, хлопс, хлопс. Такі, ви знаєте, <laughs> получиться досить така плотна штука. Я не очікував, що вона буде настільки плотна. Нам і солимо. Кому як до смаку. Я люблю таке не дуже солене, сіль, кажуть. Така не очень. А от перець, скажу по секрету, перець, чесник, цибуля – це є мої самі найкращі друзі. Накриваємо кришечкою. Ну що ж, через п'ятнадцять хвилин ми вже зможемо скуштувати нашу страву. А поки що чудо монтажа. Монтаж, Вася, не впливає на голод. Но-но-но! Щолкає він пальцями. Чекай. Що ж, він же у нас готовий практично. Що я можу сказати? Ось якої консистенції він має бути. Для любителів не сильно зажареного робимо так. Щоб він був сильніше зажарений, можна ще почекати, додати, або просто додати сильнішого вогню, і він ще сильніше зажариться. Ну, я люблю такий, тому будемо дегустувати його зараз. Що ж, будемо дегустувати нашу страву, яку ми сьогодні з вами зробили. Я надіюся, рецепт кожному сподобається і всі будуть задоволені від цього рецепту. Можливо, хтось його вже знав, може знає хтось ще крутіше приготування омлету. Напишіть, будь ласка, в коментарі, обов'язково зробимо його. Може, навіть відзнімемо. Ну що ж, я буду пробувати. Що ж, було все дуже смачно. Підписуйтеся на канал, хто не ставить палець так, той не справжній козак. З вами був KoZak Food. Всім смачної кухні. До зустрічі!